Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо все для кухні та ванної кімнати. Багато цікавих новинок, а також знижки. Дуже дякую за огляд, усім приємного перегляду. Тарілочка дитяча обідня, порцелянова панда сімдесят сім. Чорна десертна керамічна вісімдесят вісім. Салатник склокераміка чорний шістдесят дев'ять, дванадцять сантиметрів. Ось такі з'явилися новинки з іншими листочками по сто двадцять дев'ять. Тарілка обідня порцеляна. Тарілка супова Люмінарк сорок чотири двадцять сантиметрів. З бортиком сто сорок дев'ять, мармур. Цукорниця пластикова тридцять чотири. Баночка для сипучих з ложкою сорок чотири гривні. Підставка під гаряче сімдесят сім. Чашка димна тридцять дев'ять. Чашечки по дев'яносто дев'ять з квітами. Прозора з малюнком шістдесят чотири. триста двадцять грамів. Ось така прозора скляна за п'ятдесят п'ять. З листочками сімдесят сім. Біло-блакитна сто дев'ять, пів літри, сімдесят сім. Чашка фарфорова кольорова. Маленький салатник біло-блакитний шістдесят дев'ять. Баночка для спецій скло метал сімдесят сім гривень. Пляшка скло для олії чи оцту з розпилювачем. Ціна п'ятдесят п'ять. Ще є ось така. Вона також з розпилювачем за сто сорок гривень. Форма металева, хвиляста для кексу п'ятдесят п'ять. Деко для випікання сто дев'ять. Пластикові одноразові контейнери сто дев'ять. Упаковка десять штук. Контейнери з харчової фольги дві штуки. Готуйко сорок дев'ять. Піднос пластиковий тридцять дев'ять, мармур овальний. Миска пластикова з кришкою чотирьохлітрова вісімдесят чотири. Лоток пластиковий для зберігання столових приборів сорок дев'ять. Підложка пластикова двадцять чотири гривні. Набір кухонного приладдя з підставкою, це все пластик, два ножі в комплекті, ножиці та овочечистка. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Пляшечка дитяча з трубочкою тридцять дев'ять. Ось така за сто дев'ять, також іде з трубочкою.
Стакан з трубочкою пластиковий сто двадцять дев'ять. Сушарка для посуду дев'яносто дев'ять. Контейнер пластиковий для зберігання лимону тридцять чотири. Тарілка дитяча меламінова сімдесят сім, мисочка шістдесят дев'ять та склянка шістдесят чотири гривні. Креманка пластикова на ніжці тридцять дев'ять. Цукорниця пластикова вісімдесят вісім гривень. Баночка для зберігання скло, ложечка пластикова сімдесят сім. Кришка для посуду, термостійке скло двадцять вісім сантиметрів сто двадцять дев'ять гривень. Кришка скло та силікон двісті сорок дев'ять універсальна. Скатертина п'ятдесят чотири на сімдесят два сантиметри сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така з малюнком сто п'ятдесят на сто двадцять, ціна сто дев'ять. Ось такого плану з орнаментом та китицями сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят на сто двадцять, поліестер та бавовна. Ця дорожча чотириста дев'яносто дев'ять, поліестер та джгут. Серветка порційна кругла, одна штука вісімдесят чотири гривні. Ось такого плану плетені однотонні по сто сорок дев'ять. Є ще тончі з малюнком, малюнок з однієї сторони, ціна шістдесят дев'ять. Кухонні рушнички з лавандою, ціна сорок чотири, бавовна та поліестер. Килимок для сушки посуду тридцять на сорок, килимок не є такий товстий, сімдесят сім гривень. Мікрофібра. Хорошої якості ось такий варіант. У мене він вже більше року і прекрасно себе поводить. Пінополіуретан, ціна вісімдесят вісім гривень. Кухонні рушнички вафельні по тридцять чотири гривні, сорок на шістдесят, бавовна. Губка шкребок для чищення з ємністю для миючого засобу шістдесят чотири. Щітки для миття пляшок п'ятдесят дев'ять. Набір гачків самоклеючих, упаковка три штуки двадцять чотири гривні. Дозатор з мильничкою сто двадцять дев'ять, фарфоровий. Є ще ось такі новиночки у двох кольорах. Ціна шістдесят чотири. Пластиковий дозатор для зубної пасти сімдесят сім гривень. Органайзер пластиковий для ватних дисків п'ятдесят п'ять з кришечкою. Набір органайзерів три штуки сто сорок дев'ять. Така цікава коробочка пластикова для зберігання у вигляді сердечка сімдесят сім гривень. Коробка на чотири відділення сто дев'яносто дев'ять, плетена однотонна. Пластиковий органайзер на три шухлядки сто двадцять дев'ять. Кошик пластиковий для сміття п'ятдесят дев'ять.
Відерце міні з поворотною кришкою п'ятдесят п'ять, ось такий ведмедик ще є за дев'яносто дев'ять. Сидіння з кришкою для унітазу двісті дев'яносто дев'ять. Насадка для змішувача п'ятдесят п'ять. Насадка для змішувача зі шлангом шістдесят дев'ять. Килимок прямокутний, пластиковий для раковини сімдесят чотири гривні. Цікава новинка, ось такі маленькі килимки для ванної кімнати, чотири штуки упаковка сімдесят сім гривень. Полиця для ванної кімнати кутова, сталь, виробництво Україна, ціна дев'яносто дев'ять. Кріплення настінні самоклеючі двадцять дев'ять. десять штук упаковка. Килимок придверний напівкруглий дев'яносто дев'ять. Такий сто дев'ятнадцять з малюнком. Масажний силіконовий для ванної кімнати тридцять сім на шістдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять гривень. Придверний чорний сто двадцять дев'ять, сорок на п'ятдесят дев'ять. З котиком, але цінника не знайшла. Це останній. Є ще такий варіант придверний килимок за сто двадцять дев'ять. Чохол м'який на сидіння унітазу шістдесят дев'ять. Килимки по сто вісімдесят дев'ять придверні. Підставки антивібраційні під пральну машинку чотири штуки дев'яносто дев'ять. Пластиковий органайзер на три відділення. Ось так закривається. Ціна сто сімдесят дев'ять. Етажерка на два яруси двадцять сім з половиною на сімнадцять, сто сорок дев'ять. Полички пластикові на присосках сімдесят сім, виробництво Україна. Шкребок для миття підлоги зі щіткою п'ятдесят п'ять. Етажерка для взуття на п'ять полиць двісті двадцять дев'ять. Ось така сімсот дев'яносто дев'ять. Дуже дякую за огляд, вдалих вам покупок та спокійного дня!